Понад п'ять годин регламентний комітет обговорював справу народного депутата Сергія Клюєва. Цей комітет має дати рекомендації парламенту знімати чи ні депутатську недоторканність із Сергія Клюєва, як це просить у своєму поданні Генпрокуратура. Слідство звинувачує Клюєва в тому, що той незаконно придбав акції заводу напівпровідників, а з допомогою свого брата Андрія Клюєва, який обіймав посаду віце-прем'єра, вплинув на те, що уряд компенсував відсотки за кредит, який взяв завод. Сума ця близько двохсот мільйонів гривень. Клюєв свою вину заперечує, твердячи, що жоден з ухвалених документів досі з судами не скасований. На засідання він прийшов із кількома іноземними адвокатами. Комітет вирішив провести ще одне закрите для преси засідання, щоби ретельніше вивчити докази прокуратури, які становлять таємницю слідства.
Ничем не обоснованное, ничем не подкрепленное, никакими доказательствами представление основано исключительно на принципе политической целесообразности.
Він розуміє, що він винний на сто відсотків по закону, що треба його притягти. Безумовно, треба. Бо він скоїв злочин.